А, м, зараза. Головну роль у фільмі виконує Бенісіо Дель Торо, заради якого, як я вже й казав, було створено увесь сюжет. Глядачі можуть знати актора за такими фільмами, як «Людина-вовк», «Сікаріо», його ролі колекціонера у кіновсесвіті Марвел та багатьма іншими фільмами. Дочку Корди Лізл зіграла Міа Тріплтон, якій ще належить віднайти свій Титанік і стати такою ж відомою, як її мати. В інтерв'ю акторка розповідала, що під час підготовки до ролі її кухня нагадувала місце розслідування злочину, оскільки вона сама розробляла досьє своєї героїні і тісно співпрацювала із реквізиторським відділом. Замикає головне тріо Майкл Сера у ролі дивакуватого ентомолога Бьорна, який насправді зовсім не такий простий, яким хоче здаватися. Актор готувався до ролі, щодня читаючи ентомологічну літературу, зокрема Жана Анрі Фабра, а також розробив кумедний акцент для свого персонажа.
Is this supposed to be here? It was under the lunch trolley.
Oh dear.
Ну і звісно, окрім головних героїв, у фільмі виступає цілий ансамбль знаменитостей, як втім і в інших фільмах Андерсона. Тут вам і Том Генкс, і Брайан Кренстон, і Скарлетт Йоханссон, і Бенедикт Камбербетч, і, якщо я продовжу перелічувати їх усіх, це займе трошки більше часу, ніж ви можете витримати.
Я терплячий.
Щоправда, слід зазначити, що не всі зіркові камео тут однаково виправдані. Наприклад, Білл Мюррей та Віллем Дефо, які з'являються в кадрі буквально на одну чи дві хвилини. Тим не менше, акторський склад – це однозначно одна з найсильніших сторін картини, заради якої їй варто приділити увагу. І, звісно, не забуваємо за наш неперевершений дубляж. Цього разу свої голоси персонажам подарували Андрій Самінін,
Я заповів увесь свій статок тобі одній. Тож вступай у володіння краще рано, ніж пізно.
Еліна Ходаківська,
З якого дива? Ми шість років не бачилися.
На все є причини.
В чому ж ця?
Кирило Сузанський,
Чи могли б ви закохатися в чоловіка, схожого на мене, принаймні гіпотетично?
Три кухлі і вже розвезло.
Андрій Мостренко та інші актори.
Лиш одне тобі не судилось дізнатись – істину.
За це ми маємо подякувати студії Ледоєн, режисерці дубляжу Анні Пащенко та перекладачці Надії Криловецькій.